Топ-5 моніторів, ігрових моніторів, не тільки ігрових моніторів, які дійсно коштують свої гроші. Тобто це монітори, крутелезні монітори за свої гроші. Ну, скажімо так, якось так. На каналі Технозон Україна на зиму 2024 року. Поїхали. Слухайте, ми на головній сторінці нашого каналу. Дуже багато ви питаєте мене на різних каналах, у моїх телеграм-каналах, що Бабл, слухай, давай вже монітори, бо ти їх там тестував безліч і, чесно кажучи, дуже хочемо ігрові монітори. І, ви знаєте, настільки був широкий спектр цих запитань, що ми зробили таку підборку дійсно тих моніторів, які, на наш погляд, заслуговують уваги. По-перше, підписуємось, натискаємо дзвоник, бо ми це робили саме для вас. По-друге, ми розвиваємо україномовний контент. Тож, давайте далі. Посилання на усі монітори ми розмістили у опис під цим відео. Саме за цими посиланнями ви можете перевірити актуальну ціну і наявність. А на п'ятому місці в нас ігровий монітор. Це монітор Samsung 27 дюймів Odyssey G5 S27 CG 5520. І за 27 дюймів ви заплатите тут 9 тисяч гривень. Але тут є VA-матриця 165 Гц, 300 кандел на метр яскравість і співвідношення сторін 16 на 9. Є версія 32 дюйми за 10 300 гривень, але для мене це завеликий. Я якби обирав для себе 27-дюймовий монітор. Що тут цікавого? WLED підсвітлення, є антибликове покриття, 1 мілісекунда відгук. І саме цей відклик робить його, скажімо так, ігровим. Це не кіберспортивний монітор, бо я вам хочу напам'ятати, що для кіберспортсменів ідеальним є монітор Full HD у 24 дюймах, ну, з 23,8 дюймів, десь так. Для них важливо, щоб вони разом бачили усю сцену, і саме 24 дюйми для цього підходять. І чим більше там FPS, тим ліпше. А тут в нас роздільна здатність 2560 на 1440 при кривізні 1000R. Ну, ви знаєте, що це такий випуклий монітор, округлий монітор, і він дозволяє вам занурюватись у сцену за допомогою саме цієї кривизни. Це дуже крутий ефект, і чесно вам скажу, що за свої гроші досить непоганий монітор, враховуючи те, що він ще має, давайте я вам зараз покажу, ну, те, що там є HDR 10, це добре. Це 8-бітна матриця, відразу кажу, є два HDMI 2.0, один DisplayPort, 1.5, і ще й можна звук виводити через 3,5 мм Audio Out, а є в нас AMD FreeSync Premium, Auto Source Switch, ну це просто перемикання, коли ти щось під'єднуєш. Low Blue Light – це для збереження ваших очей, і Який немаловажний аспект – це flicker-free технологія. Це від мерехтіння. Якщо ви і ваша дитина проводять забагато часу за монітором, якщо вони грають, то саме ці технології дозволяють зберегти ваші очі. Це дуже важливий момент. Якщо монітор підтримує AMD FreeSync Premium, то, звичайно, якщо у вас Nvidia GeForce, наприклад, якийсь RTX відеокарта, а саме для GeForce можна брати такі нормальні монітори, то, ну, не тільки для GeForce, я просто кажу, що GeForce саме у цьому аспекті, то ви зможете активувати на цих моніторах G-Sync від GeForce, але буде написано у панелі керування GeForce, що цей монітор не сертифікований, але працювати це теж буде. Це теж такий важливий для нас аспект. Але якщо це забагато для вас грошей, 9 тисяч, і ви хочете отримати теж 27-дюймовий ігровий монітор, то за 7200 гривень ви можете обрати Gigabyte 27 дюймів GS 27F Black. Full HD, 165 Гц оновлення, 300 кандел на метр квадратний в нас з вами яскравість і час відгуку 1 мілісекунда. Це дуже класний ігровий монітор за свої гроші. Тип матриці, ну давайте я вам більш тут детально покажу. Це новенька моделька 23-го року. Це в нас IPS-екран, 8 біт, WLED підсвітлення. І знаєте, що тут? Ну, антиблікове покриття, звісно. І тут в нас теж є і AMD FreeSync, і в нас Adaptive Sync Technology. І, ну, знаєте, чим відрізняються ще ігрові монітори? В них зазвичай є приціл, ви можете увімкнути приціл, наприклад, снайперською гвинтівкою у тому ж самому CS2 просто поцілювати без приближення, там, без входу у режим снайперського прицілу. Це дуже корисна річ для саме тих, хто грає, але така трохи дитяча <laughs> річ, як я, ну, не знаю, для кого як. І також тут є і anti-flicker, і Blue Light Technology, зменшення синього світла, для того, щоб не втомлювались ваші очі. І саме за 7200 гривень це нормальна така собі ціна за нормальний, класний 27-дюймовий монітор. Але якщо ви бажаєте стати кіберспортсменом, то 24 дюйми на марші. І це в нас, дивіться, ось такий моніторчик. Це MSI 23,8. Це в нас моделька G2412 Black Full HD, 170 Гц, IPS з часом відгуку 1 мілісекунду, 250 кандел на метр квадратний в нас яскравість. І це в нас моделька трохи застаріла 2022 року, але вона дуже-дуже актуальна. Повірте мені, це непоганий монітор, саме ігровий, саме для кіберспортсменів, антибліковий, 8-бітний. І в нас тут є також FreeSync, anti-flicker, це важливий момент, і зменшення синього світла для того, щоб зберегти ваші Оченятки ігрові. Хочу додати, що тут не чисті 8 біт, а 6 біт плюс FRC. Але ви не знайдете ніякої різниці. І для цього монітору за 6 тисяч гривень це дуже крутелезна ціна. На другому місці в нас Samsung 34 Odyssey OLED G8. Це просто пушка, я вам кажу. Це отака широченна фігня, 21 на 9, 34 дюйми, 3440 на 1440 роздільна здатність, з частотою оновлення 175 Гц, 250 кандел на метр квадратний. Він чистий 10-бітний, до речі, дивіться. Це у нас моделька теж 22-го року, але він повністю актуальний. OLED-панелька, 10 біт. В нас немає тут навіть FRC, це чисті 10 біт. Це просто HDR 10+. Дисплей HDR 400 True Black. Дуже-дуже класний монітор. До того ж, він теж підтримує ці всі там FreeSync, AMD FreeSync, флікери, перехрестя там прицільне. І тут час відгуку 0,3 мілісекунди. Не одна мілісекунда навіть, а 0,03. Уявіть собі, це дійсно реальний ігровий монітор, але не для кіберспортивних якихось заходів. Це конкретно, якщо ви хочете зануритись, у вас є крута відеокарта, наприклад, там 4080, 4070, 4090, ви увімкнули такий монітор на такій роздільній здатності і просто занурились, наприклад, у відкритий світ якогось Horizon чи RDR 2. До речі, Horizon на ньому виглядає просто неймовірно. Я вам скажу, я коли бачив, як тут ота травичка, там, знаєте, така вітром. Я його дивився. Його зараз немає у наявності, але я дзвонив на гарячу лінію, коли ми робили цю підбірку, ми перевіряли. Вони сказали, що буде за декілька днів у наявності і коштувати він буде 40 тисяч гривень. Зараз ви скажете: Бабл, ти з глузду з'їхав за 40 тисяч гривень, але повірте, він коштує усіх своїх грошей. Це OLED. Це 10-бітний OLED. Але на першому місці буде те, чим я користувався досить багато часу, це Asus ProArt. І ви мене запитаєте: слухай, ну 17 тисяч гривень, 27 дюймів. Можна ж піти глянути, наприклад, G5, але давайте так, я вам поясню. Тут частота оновлення 144 Гц, 2560 на 1440, час відгуку 5 мілісекунд. Так, це не самий крутий показник для ігрового моменту, але пограти тут можна. 5 мілісекунд для непрофесіональних геймерів – це досить нормальний результат. Яскраві 350 кандел на метр, квадратний IPS-матриця. Но, якщо почнемо розбирати, що ж то за монітор. Це професійний монітор, який підтримує Від 24 Гц для 140 до 144 Гц. Поясню, дуже часто мене питають, а на чому ж там дивитись фільми коректно у 24 кадри на секунду, щоб не було фризів, наприклад, там, якщо я буду використовувати Kodi з автофреймрейтом на ПК, він перемкне на 24 кадри, але ж монітори не підтримують 24 кадри. Зазвичай усі ті монітори, які я казав, вони підтримують від 48 Гц, а тут від 24. І він перемкнеться, і ви будете дивитися фільм правильно. Це його універсальність. До того ж, це професійний 23-го року модель, 10 біт, 8 біт плюс FRC. І це професійний монітор для дизайнерів, для відеомейкерів, бо тут є 100% покриття кольорового простіру sRGB. До того ж, окрім того, що тут є дисплей HDR 400, там дуже круто все. Давайте так. Тут є в нас Calman верифікація, є сертифікація Calman, і він відкалібровано. Його відкалібровано. Тут є різноманітні пресети з палітрою і з віджитами саме для дизайнерів. Тут, звісно, є AMD FreeSync, Adaptive Sync Technology, пограти ви дійсно зможете. Але в нього кольорова відповідність дельта менше 2. Робити на ньому кольорокорекцію, відеомейкінг, обробка фотографій, обробка будь-чого, і навіть пограти, і кіно подивитись у конкретних нативних кольорах. Це дуже класно. Це дуже класний монітор з TÜV-сертифікацією. Ви можете сказати, що це задорого, 1699, але за те, що він може, це дійсно для мене перше місце. Хоча ви можете написати, який, за вашою думкою, монітор ви вважаєте там, як, по співвідношенню ціна-якість, і що він дійсно коштує свої грошей, ви можете написати у коментах. Я залюбки почитаю, і щоб люди знали. Але у опису під цим відео усі посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.